Доброго дня! Вітаю вас! Мене звати Марія Брода, я є лікар-акушер-гінеколог спеціалізованого консультативно-діагностичного відділення з жіночою консультацією Львівського обласного перинатального центру. Першу тему лекції розпочинаємо з особливостей перебігу першого триместру вагітності. Тривалість першого триместру вагітності вважається від дати першого дня останньої менструації до закінчення дванадцятого тижня вагітності. Вагітність жінки триває сорок тижнів вагітності, тобто десять акушерських місяців. Всередині менструального циклу, коли відбувається овуляція, виходить яйцеклітина з фолікула і запліднюється сперматозоїдом. Запліднена яйцеклітина по матковій трубі мігрує в порожнину матки і відбувається процес імплантації, закріплення заплідненої яйцеклітини до порожнини матки. На сьомий день, на сьомий-восьмий день імплантації відбувається формування трофобласта. Це є зовнішній шар, який продукує гормон специфічний хоріонічний гонадотропін. Вже на третій-четвертий день затримки менструацій можна визначити період вагітності. При затримці менструації варто зробити обстеження для підтвердження або спростування наявності факту вагітності. Для цього необхідно зробити біохімічний аналіз крові з визначенням рівня хоріонічного гонадотропіну. Або ж можна в аптеці скористатися швидким тестом для визначення вагітності. Серце ембріона починає битися з двадцять першого дня від моменту зачаття. Циркуляція крові з'являється з четвертого тижня вагітності. Для підтвердження факту вагітності необхідно зробити ультразвукове обстеження. Ультразвукове обстеження проводиться трансабдомінальним методом при наповненому сечовому міхурі. Але при випадках, коли важко візуалізувати плідне яйце, можливе і трансвагінальне ультразвукове обстеження, яке зовсім не шкідливе для вагітної.